Добрий день. Наступна книга «Я працюю на цвинтарі». Павло Паштет Белянський. Купив, сподобалось, відверто кажучи, названня. Книга сподобалась, прочиталась швидко, ну вона тут як би і маленька, читається легко, все на одному диханні. З чим можна порівняти книгу? Мабуть, з морозивом. От ви коли купуєте морозиво з солоною карамеллю, і от цей присмак солоного з солодким, так і тут в цій книжці тут сум з присмаком трошки гумору, і постійно от це от таке вкраплення суму з гумором. Цікаво. Прочитав, цікаво, я книжку в собі залишу, мабуть, продавати її не буду. Книжка в мене залишиться. Дуже, ну, можу порекомендувати, прям цікаво. Сподобалось. Далі буде.